Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Збройні сили України продовжують стримувати ворога на різних напрямках фронту, знищувати озброєння та техніку російських окупантів. Нашій країні давали всього кілька днів, але ми продовжуємо свій супротив руському міру. Поглянемо на карту бойових дій більш детально. Росія – це країна-терорист, яка намагається завдавати цивільній та житловій інфраструктурі України найбільшої шкоди. Так, вчора вночі росіяни запустили з північного напрямку 15 ударних дронів типу «Шахід». Безпілотники були виявлені на Чернігівщині, Дніпропетровщині, Київщині, Черкащині, Полтавщині та Сумщині. За повідомленнями повітряних сил ЗСУ, 30 ударних комплексів було знищено силами ППО. Нагадаємо, що раніше Російська Федерація використовувала ударні дрони перед ракетними ударами для розвідки місць розташування комплексів протиповітряної оборони. Росіяни почали запускати шахеди з півночі, оскільки таким чином вони можуть швидше долетіти до центральної частини України, яка досі залишається ласим шматком для кремлівського фюрера. На Сватівському напрямку ворог продовжує спроби тиснути на позиції українських захисників. Йдуть бої в лісах поруч з населеним пунктом Кремінна, а також біля Площанки та Макіївки. Будь-яких просувань окупантів або успіхів на полі бою на цій ділянці фронту не зафіксовано. На Бахмутському напрямку російські загарбники продовжують штурмувати позиції українських військових з різних сторін. Ворог має деякі успіхи в Забахмутці, тому карта бойових дій трішки змінилася. Наразі суттєвих просувань росіян на Бахмутському напрямку не зафіксовано. Активні бойові дії тривають на південних, східних та північних околицях населеного пункту Бахмут. Збройні сили України продовжують стримувати ворога на даній ділянці, проводячи ефективну демілітаризацію Другої армії світу. На Авдіївському напрямку ворог також тисне на позиції українських оборонців. Російські окупаційні війська мають незначні успіхи поблизу населеного пункту Невельське. Тривають активні бої поруч з селищем Побєда та Мар'їнка. На Запорізькому та Таврійському напрямках ситуація без змін. Всі намагання ворога атакувати українських оборонців закінчуються невдачею, а тому росіяни продовжують виміщати свою злість на цивільних українських містах, завдаючи удари по житловому фонду та інших критично важливих об'єктах. Підрозділи Сил оборони продовжують завдавати ударів по розташуванню окупантів на тимчасово окупованих територіях. Протягом минулої доби у Волновасі та Ясинуватій, які є тимчасово під контролем росіян, пролунали вибухи. Повідомляється, що українські захисники ефективно завдали вогневого ураження по місцях, де перебувала велика кількість росіян. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, зазначив, що вибухи пролунали в окупаційній комендатурі та улюбленому кафе ворога. Протягом тижня українські захисники знищили 8 складів з боєкомплектом ворога, один склад паливно-мастильних матеріалів та 3 бази окупантів. Демілітаризація ворога відбувається згідно з планом Залужного.
Щоденно ми, українці, активно слідкуємо за новинами з України та за її кордоном, щоб тримати руку на пульсі подій. Генеральний штаб ЗСУ та Головне розвідувальне управління повідомляють, що у вищому військовому керівництві Росії назріває сильний конфлікт. Причиною цього стали значні втрати російської армії та відсутність будь-яких реальних досягнень у так званій спеціальній військовій операції. Зокрема, від Мурадова, якого було присвоєно у лютому поточного року генерал-полковника за ефемерні успіхи морських піхотинців на Вугледарському напрямку, вимагають захопити місто за будь-яку ціну. Варто нагадати, що легендарна 155-та бригада російської морської піхоти майже в повному складі відправилася на концерт Кобзона. Військові, які залишилися в живих, зараз відмовляються знову йти у наступ біля Вугледару, оскільки розуміють, чим це для них закінчиться. Що думаєте з цього приводу? Велика Британія повідомила про збільшення кількості САУ AS-90, які планують відправити до України. Раніше у британському міністерстві оборони повідомляли, що Збройним силам України будуть передані 24 одиниці самохідної артилерійської установки. Проте зараз українська армія отримає 33 таких САУ. Що ж, чекаємо, коли AS-90 зможуть показати себе на полі бою. Як ви думаєте, як швидко Британія надасть озброєння ЗСУ? Міжнародні аналітики повідомляють, що між Німеччиною та Польщею суттєво зросла напруга на тлі підтримки України у боротьбі з ворогом. Поляки звинувачують офіційний Берлін у зволіканні, зокрема з передачею танків «Леопард-2». Також Варшава вважає, що німецький уряд наразі більше фокусується на міжнародному визнанні, аніж на ефективній підтримці України та постачанні необхідного для перемоги нашої країни озброєння. У Німеччині підкреслили, що відповідні заяви звучать виключно через майбутні вибори у Польщі, і напруга має спасти після завершення передвиборчої кампанії. Що думаєте з цього приводу? Чи могла Німеччина трішки оперативніше надавати ЗСУ необхідну зброю та техніку? На Росії продовжує розквітати бавовна. Минулої доби вибух пролунав на московському коксогазовому заводі. Зазначається, що перед тим, як розгорілася пожежа, було чутно гучний вибух в одному з цехів, внаслідок якого стовп полум'я піднявся на понад 20 метрів. За попередньою інформацією, площа пожежі складає 200 квадратних метрів. Наразі невідомо, що стало причиною вибуху. Як ви думаєте, це знову хтось з робітників заводу не дотримується правил пожежної безпеки? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися справжню правду про агресію Російської Федерації проти України. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.